Розмова із прихованими погрозами. Вперше за півтора року телефоном поспілкувалися міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню та російський міністр нападу Шойгу. Офіційний Париж заявляє, що розмова стосувалася винятково протидії світовому тероризму через напад у підмосковному Крокус Сіті Холі. І поки Франція офіційно засуджує теракт, на Москві продовжують запевняти, що до цього причетний Київ та невідомі західні куратори. Шойгу навіть заявив співрозмовнику, цитата: «Сподіваюся, що за цим не стоять французькі спецслужби». На такі закиди відреагував вже не міністр, а особисто президент Еммануель Макрон.
Du côté russe ont été en effet baroques et menaçants. C'est ridicule, de dire autrement.
Коментарі з російського боку були справді пафосними і погрозливими.
De dire que la France pourrait être derrière, que les Ukrainiens sont derrière, tout ça n'a aucun sens et ne correspond pas à la réalité.
Інакше кажучи, це просто смішно. Говорити, що за нападом у Москві може стояти Франція і що за цим стоять українці, це безглуздо.
Mais c'est une manipulation de l'information qui fait partie de l'arsenal, si je puis dire, de la guerre, tel qu'il est utilisé aujourd'hui par la Russie.
Це не відповідає дійсності. Але це маніпуляція інформацією, і це є частиною методів ведення війни, які сьогодні використовує Росія.
Il faut en être conscient. Donc je veux pas ici commenter ce qui n'a vraiment aucun intérêt. Vous avez totalement raison de le dire.
Ви повинні це усвідомлювати.
On n'a absolument pas à vous justifier.
Я не хочу коментувати тут те, що насправді не представляє інтересу.
D'ailleurs, nous ne nous justifions pas. Mais on a affaire.
І ще одна маніпуляція. В комюніке за підсумками розмови з Парижем у російському міннападі знову заявили про готовність до переговорів. Буцімто можуть взяти за основу стамбульський формат. В Парижі натомість заявляють, що цієї теми під час розмови взагалі не торкалися. На загал звучить інша тема – тема довгострокового озброєння України. У Брюсселі подвійний захід. Країни-члени Альянсу святкують 75-ту річницю з дня заснування. І водночас відбувається засідання Ради Україна-НАТО. Розмови починаються з найбільш нагального питання – захисту українського неба.
I don't want to spoil the party, but of course my message, the birthday party, but my main message today will be Patriots, because
Не хочу псувати свято, річницю, але моїм головним меседжем сьогодні будуть петріоти, тому що порятунок українських життів, порятунок економіки, порятунок міст залежить від петріотів та інших систем протиповітряної оборони в Україні.
saving Ukrainian lives, saving Ukrainian economy, saving Ukrainian cities depends on the availability of Patriots and other air defense systems in Ukraine.
Ми наголошуємо на петріотах, тому що це єдина система, яка може перехоплювати балістичні ракети.
And we're talking about Patriots because it's the only system that can intercept ballistic missiles.
Тільки в березні по Україні були випущено 94 балістичні ракети, але надання петріотів залежить від рішень союзників, тому це буде моїм головним фокусом сьогодні.
And only in March, Ukraine was hit with 94 ballistic missiles. But providing Patriots depends on allies. They have plenty of them.
Я з нетерпінням чекаю на дискусію з союзниками.
So this will be my main focus today. And I'm
І, вочевидь, зрушення є. Німеччина починає пошук усіх доступних у світі систем «Петріот», щоб з'ясувати, які з них можна передати Україні. І не лише «Петріот», але й інших систем ППО. Про це за підсумками зустрічей повідомив Дмитро Кулеба. Водночас міністр заявляє, Київ вже провів власний аналіз і назвав країни, які можуть у найкоротші терміни надати комплекси протиповітряної оборони. Що це за країни, не уточнив.
Але члени НАТО і надалі уточнюють шляхи спільної підтримки і міркують про великий фонд альянсу, запропонований генсеком НАТО.
100 Milliarden Euro Vorschlag von Jens Stoltenberg.
Щодо пропозиції Єнса Столтенберга про 100 мільярдів євро для України, скажу так.
Alles, was einer vereinheitlichten, verlässlichen Zusammenarbeit bei der Unterstützung der Ukraine dient, ist gut und richtig.
Все, що має на меті спільну і надійну співпрацю для допомоги Україні, є хорошим і правильним.
Wir müssen nur darauf achten, dass es nicht zu Doppel- und Dreifachstrukturen kommt.
Ми просто маємо переконатися, що немає дублювання або потроєння структур.
Das neigt dazu, dass man sich das untermacht und dann dazu, sich zu verzetteln.
Існує тенденція загрузнути в цьому. Ну і, звичайно, треба враховувати, хто скільки і коли вже заплатив, і яким може бути розподіл коштів.
Und gleichzeitig muss natürlich berücksichtigt werden, wer schon wann was gezahlt hat und wie die Verteilung dann aussehen kann.
Але сам підхід, безумовно, заслуговує на увагу.
Aber der Ansatz.
Увага зараз має бути прикута до фронту. В альянсі бачать лише два сценарії розвитку подій: або ЗСУ за підтримки союзників повертає свої території, або підтримка грузне в очікуванні, і Росія зробить нові кроки по українській землі у відповідь. Але ці кроки окупантів щодня зупиняють збройні сили. Як завершуються російські спроби штурмів десь на сході? Інколи фінальний акорд в цих штурмах ставить маленький непомітний FPV-дрон, що залишається ворогу, лише відео на згадку.
Был танк и нет танка. Вот эта тварь маленькая вот что творит.
Олексій Пасак, 5 канал.
75 років на сторожі Європи. Організація Північно-Атлантичного договору святкує річницю. Крізь століття Альянс пройшов тернистий шлях із попелу Другої світової через холодну війну, бурхливу колотнечу на Балканах та, зрештою, до російсько-української війни. 75 років тому союзний договір підписали 12 країн, зараз таких вже 32. Перед Альянсом як ніколи постають серйозні виклики. Чи готові союзники до потенційної великої війни? Чи розколють ворожі сили єдність НАТО? Історія становлення Альянсу у сюжеті Антона Кучеренка.
1949 рік. Округ Колумбія. Президент США Геррі Труман заходить до урядової аудиторії у Вашингтоні. Зустрічають лідера сотні шанованих гостей. Вже за мить пролунає історична промова. Лідери західного світу дали старт Північно-Атлантичному альянсу. На Вашингтонському договорі навіть не встигло висохнути чорнило. За мить до цього свої підписи лишили міністри 12 держав Європи та Північної Америки. Саме так народилося НАТО.
Цей договір – простий документ. Нації, які його підписують, погоджуються дотримуватися мирних принципів Організації Об'єднаних Націй, Підтримувати дружні відносини та економічне співробітництво між собою, проводити спільні консультації, коли територія або незалежність будь-якої з них опиниться під загрозою, і допомогти кожному, хто може зазнати нападу. Якщо є щось сьогодні, якщо є щось неминуче в майбутньому, то це воля народів світу до свободи і миру.
Прагнення миру та свободи. Але що за цим стоїть? Своєї мети союзники не приховували. Європа стояла у руїнах. Вільний світ намагався уникнути нової війни, більш руйнівної, і вже проти колишнього партнера – Радянського Союзу.
The history of Europe has been one of, well, perpetual conflict up until the realization of NATO 75 years ago in 1949, which has maintained a really durable peace.
Історія Європи була історією постійних конфліктів. Так було аж до створення НАТО 75 років тому, яке забезпечило справді міцний мир в євроатлантичній зоні. Тому історичне значення цієї події має для мене найбільш важливе значення.
Червона загроза здавалася неминучою. Кремлівські комуністи марили глобальною революцією. І для Європи НАТО стало гарантією безпеки. З моменту утворення минуло 10 етапів розширення. У 1952 році приєдналися Греція та Туреччина. Вже за 3 роки Західна Німеччина. І як відрізало, лідери НАТО вирішили взяти паузу. Новий стяг у Брюсселі замайорів майже через 30 років. У 1982-му до Альянсу вступила Іспанія. Аж раптом доля принесла неочікуваний сюрприз.
Then, of course, after the collapse of the Soviet Union, after the end of the Cold War, NATO was very much a part of the political transformation of Europe.
Після розпаду Радянського Союзу, після закінчення холодної війни, НАТО було дуже далеким від політичної трансформації Європи, те, що називається відновленням цілісності та вільної Європи.
Speak about restoring Europe whole and free. What they meant in part was allowing those parts of Europe that had been within the Warsaw Pact and Soviet orbit, in a sense, re-enter.
Мовилося про ті частини континенту, які були у радянській орбіті впливу. Вони повинні були знов увійти до європейської сім'ї.
Час Східної Європи настав лише у 99-му. За десятиріччя приєдналися 12 нових держав. Серед них і сусіди України – Польща, Угорщина, Словаччина та Румунія.
Занадто велику частину цього століття країни Центральної та Східної Європи були відрізані від євроатлантичної спільноти, спільноти демократій, до якої вони справедливо належать. У цій новій Європі географія більше не є мірилом. Нації мають самі визначити свою долю за власним вільним вибором.
Поки сусіди раділи, надії України сипались. Омріяне запрошення від НАТО Київ так і не отримав. Замість гарантій – самі обіцянки. І нерішучість Альянсу коштувала дорого. Зі смердючих боліт за всім спостерігав колишній КДБшник.
Я твердо переконаний, що Україна і Грузія повинні отримати план дій щодо членства без жодних компромісів і крапка. Я переказав це президенту Путіну під час нещодавньої телефонної розмови із ним. Дослівно я сказав: ви щойно дізналися, що я їду до Бухаресту з ідеєю отримати план Дій щодо членства для України та Грузії. І ви не повинні цього боятися, пане президенте. Зрештою, НАТО – це миролюбна організація. НАТО – це організація, яка допомагає демократіям процвітати.
Росія й справді не злякалась. У 2008 році за це заплатила Грузія, а вже згодом Україна. Дві війни під носом НАТО. І в Альянсі, зрештою, почали занепокоюватись.
My major concern is
Моє головне занепокоєння в тому, що агресії не буде кінця. Крим – це один із прикладів, але я розглядаю його як елемент ширшої схеми, більш довгострокової стратегії Росії або принаймні Путіна.
Crimea is one example, but I see Crimea as an element in a greater pattern.
Тому, звичайно, наше головне занепокоєння зараз полягає в тому, чи піде він далі Криму, чи втрутиться Росія в східні регіони.
Не так сталося, як гадалось. Росія почала невиправдану війну проти України.
Народные республики Донбасса обратились к России с просьбой о помощи.
І Путін пустив ці республіки у м'ясні штурми українських міст. Так звана СВО розділила історію на до та після. Здавалось, ось він час для серйозних рішень, але в НАТО так і не наважились на потужні кроки.
Єдиний спосіб запровадити щось на кшталт безпілотної зони – це відправити винищувачі НАТО в повітряний простір України і збивати російські літаки. Але це може призвести до повномасштабної війни в Європі. Президент Байден чітко дав зрозуміти, що ми не збираємося вступати у війну з Росією.
Росія тим часом ламала зуби об ЗСУ. Бліцкриг перетворився на 2 роки жорсткого українського спротиву. Союзники вирішили не відставати. До України поступово, але почала надходити військова допомога. А вже згодом були танкова, дронова та авіаційна коаліції для ЗСУ. НАТО об'єдналося. І дякувати за це слід саме Україні.
Before the war started,
Перед початком війни я сказав Путіну, що якщо він вторгнеться в Україну, НАТО стане сильнішим та більш згуртованим. І ми побачимо, як демократії світу постануть, щоб протистояти його агресії та захищатимуть порядок, заснований на правилах. Це саме те, що ми бачимо сьогодні.
Коли президент Путін розпочав повномасштабне вторгнення 2 роки тому, він хотів менше НАТО на кордонах та більше контролю над своїми сусідами. Він хотів знищити Україну як суверенну державу, але йому це не вдалося. НАТО стало більшим і сильнішим. Україна ближче до членства в НАТО, ніж будь-коли раніше. І поки хоробрі українці продовжують боротися за свободу, ми стоїмо на їхньому боці.
Загроза є і нині, і вона навіть потужніша за всі попередні. Єдності НАТО знову кидають виклик. Цього разу не з Кремля, а з самого Білого дому. Повернення Дональда Трампа бояться як вогню. Експрезидент не припиняє загравати з публікою. Погрожував вивести США з альянсу, вдавався до цілковитих нісенітниць. Обіцяв сприяти російській агресії проти союзників, якщо вони не гратимуть за його правилами. А такі заяви ще більше згуртували НАТО до 75-ї річниці. Антон Кучеренко, 5 канал.